І от у нас завжди є в житті такі люди, які і будуть. Поки є наше его, навіть коли ви війдете в стани пробудження, просвітлення якісь високі, завжди будуть люди, які відображають его, і будуть казати, ти не туди йдеш, ти щось не то робиш. І це нормально. Головне, щоб ви були готові або не готові, як уже у вас вийде, або йти попри цих людей, так як попри его. Ви знаєте, про що я говорю. Тому що коли ти пробуджуєшся, ти так, его, розум постійно щось розказує, ну постійно, і буде казати, ти не то робиш, ти нічого не знаєш. І воно на своєму рівні право. Так само, як і людина кожна, ви знаєте, що все одно вона права на своєму рівні. Не для вас, а на своєму рівні, от вона так бачить цей світ. От людина пише якісь там гадості, <laughs> скажімо так. От вона в цьому світі живе, і вона його так бачить, і для неї він такий і є. Це треба розуміти. Для вас це не так, а для тої людини це так. І кожна людина має свій світ і має свою правду. Але це не значить, що це є з вами одне й те саме. Тому, якщо ви йдете з Богом, ідіть, і ви будете бачити багато відображення свого его, своїх страхів в людях, а так само будете бачити світло, будете бачити такі екзамени, до чого ви готові. Хтось вам буде казати, що вам не туди йти, знаєте, як его ваше. <clears throat> Але якщо ви готові, ви будете йти попри ці всі заборони, ви будете йти з Богом, і ви будете бачити, що ці люди будуть просто пропадати з вашого життя, з'являтися нові, світліші ваші частинки, і так все життя, в принципі. Тому о, все наше життя, в принципі, це є гра. Ми самі з собою граємо, самі собі забороняємо, самі собі дозволяємо. Головне в цьому <laughs> всьому бути собою, відчувати себе, відчути і зрозуміти, ви побачите, що крім вас взагалі в цьому світі нікого немає. Взагалі на світі нікого крім вас немає, що би ви не бачили в цьому втіленні. І так само, якщо ви підете з втілення, цей світ для вас також, також перестане існувати. Це також треба розуміти. Ми все самі створюємо, все самі руйнуємо, ну, <laughs> якось так бавимося. Головне в цьому житті, знаєте, проходити якусь таку еволюцію, таку задачу еволюційну, як людина. Тому що ми з вами, в принципі, не люди, насправді. Але як людина ми мусимо тут побавитись і якось еволюціонувати, ставати світлішими, кращими для самого себе та для всіх інших наших частинок, які є також ми з вами, мої любі. Але саме головне йти з Богом. І тоді все стане вам зрозуміло, ви почнете бачити істину, почнуться відкриватися ваше серце, очі, і ви почнете просто знати, хто ви є і що ви тут робите.